Давно хотіла записати про радіальні та кутові розміри. Ось для цього зробила такі заготовочки, якісь рандомні кутики, і ми маємо ще дугу. Для радіального розміру потрібно, звичайно, вибрати дугу. Клацаємо по ній і відводимо в бік. Небагато досить. Ну і тут ми бачимо цей радіус. Очевидно, якщо ми його зменшимо, так, він підтягнеться. Тобто інтерактивний — це вже великий плюс. Глянемо на, на які параметри нам пропонує ArchiCAD. Є ось такий варіант, так, тобто є ось такий, не бачу, щоб дуже щось відрізнялося. Ну, це, напевно, в процесі треба перед тим проклацувати. Стрілочку можна змінити. Підпис от у нас зараз такий, але ну, тут це явно зміниться. Так, може ось так бути, може бути навіть ось так. Оце вже гарно виглядає. Звичайно, текстові властивості. Ось. Префікс, цікаво, R. Бачите, є буква R. Гарно досить виглядає. І ну, дуже корисно, тому що R – це радіус, так? І нам не треба нічого дописувати. Так, досить класно. Маркер, тобто тут можна тип маркера змінити, вибрати собі, який нам треба. Звичайно, колір можна змінити. Ось, і видно, ще можна тільки текст розміру, тобто можна вимикати маркер. Можна для тексту вмикати тло і рамку, якщо потрібно. Окей, ось тло і рамка з'явилися. Чому тло з'явилося? Тому що якщо я візьму ось так, дивіться, досить класно виглядає на фоні штриховки. Ми бачимо, і рамочку я включила, і тло, але ну, якщо рамку, наприклад, забрати, то буде такий лайтовий варіант. Ось підведено теж досить гарно. Це є радіальний. Тобто ми показуємо таким чином радіус дуги. Але разом з тим є ще інший такий важливий досить параметр – кутовий параметр. Для куту, для кута нам потрібно теж, ну, певний кут. Це можуть бути стіни, може бути тому подібне, там, я навіть не знаю, якийсь, якийсь ландшафтна частинка, чи, очевидно, теж можуть бути якісь профілі, якісь елементи. Ось, і для того, щоб показати цей кут, нам потрібно вибрати інструмент, кутовий розмір. До речі, цікаво, який є на... Ну, єдиний розмір є у нас готовий такий.
Ось, є два варіанти, бо тому що кут, тут у нас є умовно коло, так, він є внутрішній куток і зовнішній куток. Внутрішній ось такий, ну, тут можна вибирати теж маркери, давайте подивимося, чим воно відрізняється. Підпис може бути горизонтальний, може бути перпендикулярно до підпису і вздовж підпису. Це зовнішній кут, це внутрішній кут. Так, зараз ми подивимося, як це все можна зробити. Проклацати і розмір, як і в розмірі, може бути над лінією, у лінії і під лінією. Теж є тло і рамка, є маркер, також буде в нас два маркера. Ось у нас попередньо я робила собі такі заготовки. І маркер може мати свої параметри. Динамічний розрив лінії теж можна прописати ось тут. Так, лінія виноска – це якщо в нас дуже щось вузеньке, і ми можемо її увімкнути додатково, і тут в неї є свої параметри. Так, ну і тут стандартне завершення. Пишемо ОК. Для внутрішнього розміру треба клацнути раз, два. Тобто ArchiCAD має зрозуміти, що ми хочемо співрозмірити. І ось тут зазначений внутрішній розмір, клацаю ось тут. Дивіться, шістдесят. Ну, якщо я захочу його ближче сюди, ну, тобто <clears throat> від цього пересунення кут не зміниться, ось такий варіант. Якщо я хочу внутрішній, до речі, ну, я перед тим робила цю заготовку, тобто якщо в тому самому режимі кутовий є, так, ми клацаємо сюди, сюди і сюди, дивіться, тих шістдесят перекинулось ось сюди, тобто ми ніби умовно провели. Ці лінії, вони так все рівно внутрішній залишився внутрішнім, тому що зовнішній кут, він йде лише ось тут. Зовнішній кут треба клацнути перший раз, другий раз, а третій раз відводимо саме сюди. Ось, дивіться, три тисячі, тобто триста, перепрошую, триста, і так само все. А, ні, тут ні, тут, бачите, тут все ж таки обмежено. До середини можна, а до зовні тут він хапає оцю е, стінку. Тобто, ну, чисто гіпотетично, якщо я візьму раз, два і три, далі візьму, так, тобто, скоріше за все, якщо ви зацікавлені у такій великій дузі, то завчасно це робіть, бо бачите, потім якісь артефакти з'являються. Ось, а так досить класний розмір, мені подобається, звичайно, ці кольори, це все можна змінити, але ну, такі стандартні креслярські речі.